Всім привіт! Привіт, люди! Всім привіт, друзі, хто зайшов подивитися це відео. Це є новий YouTube канал про дачу, де я своїми силами і ресурсами буду пробувати і намагатися наводити красоту на земельному участку, який я купив. Так що підписуйтесь на канал, кому цікаво, і гарного перегляду. Сьогодні перша серія вступ. Це буде вибір участку, як він виглядає в первинному вигляді, які плани на майбутнє і огляд участку. Так що не перемикайте. Ось такий, друзі, гарний участок. Він мені дуже сподобався. Тут шість з половиною сотиків землі. На участку є ось такий дачний будиночок. Його я вам покажу трошечки пізніше. І участок має маленький паркан трьох сторін, крім ось цієї сторони, де знаходжуся я. Тут він межує з сусіднім участком, і в нас тут немає паркану. Межа йде ось, як я так розумію, ось цей кут брами. І пішла, пішла, пішла до, туди до паркану. Тобто це тридцять на двадцять. двадцять ширини, тридцять довжини. Покажу вам будиночок, який тут стоїть. Цей будинок планується зноситись, але на перший час я його буду використовувати собі як кладовку. Тут можна буде заховатися від дощу і потримати якусь лопату або ще якийсь інструмент. Ось тут такий Паркан зі сітки. Також, надіюсь, тимчасовий, але спішити зносити я його не буду. План робіт вам розкажу чуть-чуть пізніше. І взагалі, чого я хочу тут добитися і навіщо я це купляв. Піду я вам покажу зі сторони дороги. Так, це вигляд його з дороги. Стоїть ось така калітка, брама. Колодку, на жаль, відкрити брами я не можу. Є лише ключі від цієї колодки, але поки що вони в господаря, тому що я ще не встиг переоформити ділянку. Чекаємо чергу в нотаріусу. <clears throat> Покажу вам зараз ще з цієї сторони, як це все діло виглядає. Ось так. І ось межа парканчику. шість з половиною сотиків землі. Що я планую зараз? Е, ну, не, не цієї серії, але в загальному після переоформлення перші мої дії це будуть, звичайно, маніпуляції з підключенням світла. А ось відразу стоїть стовбур зі світлом. І треба буде підключити на ділянку світло, оскільки тут немає світла. І хочу придбати інструмент, болгарку, спиляти ось цей замок, розчистити ось тут дорогу і зробити заїзд для автомобіля, тому що немає де тримати автомобіль. Так на дорозі стояти не варіант, ніхто не зможе проїхати. Так що ходімо на участок, я вам трохи розкажу, для чого я це все буду робити. Оскільки я не забрав ще ключі, заходжу я поки що сюди через сусідній участок, де немає забору. Ось таким чином. Хоп. Я зараз знаходжуся на сусідньому участку, що знаходиться праворуч від мого. Тут також немає тимчасового господаря. Ось звідси вже, я так розумію, межа мого участку. І ось туди до парканчику. Тут в мене росте виноград. Не знаю, що з ним робити поки що. Мабуть, буду я це все вирізати. Коротше, роботи, роботи багато. Давайте покажу я вам ще, які тут у мене є апартаменти.
Оп. Правда, весь будиночок вам не покажу, тому що немає всіх ключів. Ось ці двері я не відкрию, бо немає ключів. Повторюю, цей будиночок буде під знос, але на перший час просто зайти, сховатися від дощу сам раз. Присісти, попити чаю. Це лише ганок, тут ще є, я так розумію, кухня і ще одна кімната. Коли я вже отримаю документи на участок, я відкрию ось ці двері, мабуть, в наступній вже серії і покажу, що там всередині. І коротесенький пролог взагалі для чого мені ось цей земельний участок. Це є неподалік Львова, двадцять кілометрів. Хотілося просто мати для себе місце, де можна посмажити м'ясо, зробити шашлик, відпочити, мабуть, поставити якийсь басейн, бесідку, місце, як це кажуть, сили. План на перший час такий. В майбутньому вірю, що якщо все піде по плану, закінчиться війна, прийде мир, ми заживемо з вами чуть-чуть легше. <laughs> Тут поставиться модульний будиночок, скоріше за все зі сіп-панелей. Ще невідомо на якому фундаменті, невідомо якої квадратури, не знаю для яких кінцевих цілей, чи для власного проживання, чи для здачі в оренду. Але загалом це хочеться просто зробити такий гарний, затишний, малесенький дачний участок, куди мені буде зі моєю сім'єю гарно і приємно приїжджати, відпочивати, працювати, знімати цей контент для вас. Ось такі у мене коротенькі плани. Чи хватить у мене ресурсу, мені ще невідомо. <laughs> Будемо брати це все діло характером. Е- чи вмію я щось зробити своїми власними руками? Скажу відверто ні. Тобто вмію все потрошки, значить конкретно не вмію нічого. Буду вчитися. Відео знімаю для цього, щоб ви мені також в цьому ділі допомагали коментарем, правильними підсказками. Я буду з вами ділитися своїми думками, ви будете бачити, які дії, які роботи проводжу я в себе на участку. І, можливо, будете, якщо у вас хватає також знань або досвіду з власного життя, ділитися в коментарях зі мною е- своїми враженнями, розумінням і підсказками. <laughs> Тому якось так, друзі. На вулиці сьогодні січень місяць, доволі таки тепла температура, десь, напевно, в районі восьми градусів.
Скажу відверто, шукав я участок приблизно десь півроку, півроку часу. І це єдине місце, куди я приїхав, і мені відверто все сподобалось. Тут збоку дуже є красиве озеро, буквально в доступі до ста метрів, і ліс. Що для мене це дуже немало е, важило. Ще вам, друзі, хочу показати, який тут біля мого участку є гарний, гарний, красивий водойом. Можливо, навіть рибалити. Є вроді би спортивна рибалка. Що тут по рибі, ще не знаю. <laughs> Але можна ось так просто вийти. Це буквально в п'ятдесяти метрів від е, участку. І просто ось так погуляти собі. Круто, круто. Я рахую, що це дуже приємний бонус. І відразу за озерцем ліс. Повірте мені, це для мене немало важливо, бо я дуже люблю природу. У мене є ще один мій YouTube канал про рибалку. Називається Карасевич ТВ. Ссылку лишати не буду. Просто кому цікаво, пишіть Карасевич ТВ. Там я знімаю суто рибалочку. Можливо, приїду сюди порибалити і колись також знімлю відео про це. Ось такий красивий участок. В планах у мене в наступних серіях, не знаю, чи вони все попадуть в наступну серію, але плани на цей участок, на послідовність дій спочатку така. Зайнятися в першу чергу світлом. Я вже там вчора телефонував до знайомих, питався, що тут по світлу, що можливо підключити. Так що поки що ще всю інформацію не зібрав, як буду більш проінформований, тоді покажу і вам, скільки це буде коштувати, скільки часу на це піде, куди звертатися, до якого підрядника і так далі. Світло, знайти воду. Е, власниця говорила, що тут десь захована якась криниця. Я ще поки що її не знайшов. Тут дуже багато, як ви бачите, ось такої трави. Це все діло треба прибрати, почистити, знайти цю криницю, подивитися, чи потрібно тут буде робити скважину, шукати воду самому, чи можна буде користуватися цією криницею, чи, чи взагалі вона тут є, по-перше. У, коротше, це по-друге, перше світло, друге вода. Таке, що я можу зробити своїми руками, це я зроблю відразу заїзд автомобілем, щоб автомобіль не стояв на дорозі. Як ви бачили, там потрібно буде змінити замок, попрацювати болгарочкою. Інструмент я також поки що весь не маю, буду купляти інструмент, яким я буду працювати.
Коротше, роботи тут не початий край. У мене є час з запасом. Підростає донечка, якій тільки три роки. І в мене ще є десь приблизно десять років в запасі, щоб собі построїти якийсь малесенький будиночок в разі того, якщо буде потрібно переїжджати. Але це ще не факт, що цей будиночок буде використовуватися як житло. Але ми будемо використ... е- максимально робити тут комфортні умови, щоб в будь-який момент при бажанні чи при потребі можна було сюди переїхати і жити. Або здавати його в оренду подобово, якщо тут зробити якийсь там чан, басейн і щось таке подібне для розваг. Якось так, друзі, давайте я вам покажу, що я буду робити в наступних серіях. В наступних серіях є бажання прибрати ось це все зайве сміття з ділянки, навести тут трохи чистоту, позбирати це все в одному місці, що потрібно звідси вивезти, покусити трохи ось ці бур'яни, зробити чуть-чуть чистішою діляночкою, можливо, звернутися до геодезистів, щоб тут поставили межі, де саме має йти паркан. Я рахую, що це можливо і необхідно навіть зробити. І ось тут банально забрати цей виноградник або підвішати його вище. Мені просто цікаво дочекатися врожаю, що він, що він собою взагалі представляє, цей виноград. Чи вартує його різати, бо якщо, наприклад, він якийсь там солодкий або, ну, взагалі достойний сорт, можливо би лишив би навіть, щоб куштувати або зробити якесь вино, ще точно не знаю. Коротше, ціль яка? Заїхати сюди машиною і відкрити цю браму, зробити, щоб вона відкривалась, закривалась. Все ясно, все просто. Так що ось такий, друзі, я придбав собі будиночок, правда, ще не встиг переоформити. Надіюся, вже в наступній серії ми з вами зайдемо всередину і я вам покажу, що тут відбувається. Це була, друзі, перша серія. Просте, простенький такий вступ, недовгий, не знаю, скільки він там займе, десять хвилин, п'ятнадцять. Коротше, кому буде цікаво, залишайтеся зі мною. Буду старатися час від часу випускати нові відео, ділитися з вами своїми враженнями, витратами, досвідом, роботами. Коротше, всім тим, що стосується даного земельного участку. Всім до зустрічі в наступній серії.